Перше лютого. Субота. Вирішальний момент. Але хто витримає день його пришестя і хто встоїть, коли він з'явиться? Адже він як ливарний вогонь і як луг для прання. Малахії три два. Ізраїльському народові через його гріховність було заборонено наближатися до гори, на яку мав зійти Бог, аби проголосити свій закон, оскільки сліпуча слава його присутності могла знищити їх. Якщо саме таким було виявлення Божої сили на тому місці, яке він обрав для проголошення свого закону, то наскільки жахливішим має бути його суд, коли він прийде, щоб виконати ці священні постанови? Як того великого дня відплати зможуть встояти перед його славою ті, хто зневажав його авторитет? Коли на Синаї була явлена божественна присутність, слава Господня в очах усього Ізраїлю була подібна до всепоглинущого вогню. Так само, коли Христос прийде у славі зі своїми святими ангелами, уся земля освітиться яскравим сяйвом його присутності. Від часу свого створення людина не була свідком такого виявлення божественної сили, як тоді, коли на Синаї був проголошений закон. Серед найжахливіших конвульсій природи з хмари почувся Божий голос, схожий до звуку сурми. Гора тряслася від підніжжя до вершини, а ізраїльський народ, блідий, тремтячи від страху, упав до лілиць на землю. Той, чий голос захитав землю, проголосив: «Ще раз я захитаю не тільки землею, але й небом». Євреям дванадцять двадцять шість. Коли Мойсей, отримавши скрижалі завіту, залишив божественну присутність, грішний Ізраїль не міг знести світла слави, яким променіло його обличчя. Так само грішники не зможуть дивитися на Божого Сина, коли він з'явиться у славі свого Отця, оточений усім небесним воїнством, щоб судити тих, хто порушував його закон і не прийняв його викуплення. Проте Божим дітям нічого боятися бурі божественного суду. Для свого народу Господь буде притулком, твердинею для дітей Ізраїля. Йоїла чотири шістнадцять. День, який принесе загибель і жах порушникам Божого закону, для слухняних буде невимовною і преславною радістю.